Телеведучий програми «Ближче до зірок» Нікіта Добринін на, і його чотирирічний син Лев показали майстер-клас, яким має бути ранкове тренування. На кумедному відео ми бачимо, як Лев з усіх сил старається відтискатися, але згодом розуміє, що лежачи зверху на татові, спортивні заняття трохи легші і цікавіші. І в коментарях шанувальники похвалили, як Добринін власним прикладом привчає Левчика до спорту. Та це не всі новини зі світу відомих людей. Як святу...
Аж кріпатура в мене пішла.
Скажи.
А?
Як святкуватиме свій день народження ювіляр Арам Арзуманян і за кого зібралася заміж племінниця принцеса Діани? Про ці та інші новини розкажуть наші колеги в ЖВЛ.
Let's go.
Зірка української комедії «Скажене весілля» Арам Арзуманян – іменинник. Сьогодні акторові виповнюється сорок років.
Всередині я ще той молодий хлопець. Єдине, що вже з купою травм, з купою прожитого життя.
Арам в ексклюзивному інтерв'ю для ЖВЛ розповів, що зазвичай святкує день народження або в дорозі, до прикладу, цього разу в Одесу, бо вже завтра матиме там виставу, або ж на роботі.
В принципі, для мене день народження – це не для мене свято, а для гостей. Ну, якось. Це ще один повод, знаєте, нагодувати і напоїти своїх друзів, близьких.
На всякий случай сховаю ножі.
«Скажене весілля три, і, якщо не помиляюсь, це прям перший знімальний день був фільму. І я приїхав туди, виходить, четвертого серпня, і ну, я привіз тоді повний багажник кавунів. <laughs> Отак от перший знімальний день, але всі бігали в туалет, знаєте.
Пригальмувати у робочих питаннях Арам не зміг навіть через проблеми зі здоров'ям. Так акторові діагностували грижі в спині. Був період, коли чоловік практично не міг ходити.
Я пішов до реабілітолога, і він коли мене побачив, я отакий от до нього пришкандибав отак от. А я кажу, у мене, мене треба якось зробити, щоб я міг хоча б рухатись. А по-друге, це треба зробити до вечора, бо ввечері у мене вистава в Жовтневому я Леді Снайдера, а там сорок хвилин тільки танців у мене. Він на мене дивиться, каже, що, що це за клієнт у мене? Може, я одразу відмовлюсь від вас, каже.
Хоч проблеми зі спиною актор має давно, ускладнення, за його словами, почалися після того, як в лютому він підхопив вірус і доволі важко перехворів. Каже, після цього спина боліла страшенно.
Сина в садочок везу, і чесно, я сидячи, ну, за кермом, І я прям кричав по дорозі, він на мене так дивиться: тато, а що ти кричиш? В тебе щось болить?
Попри це, часу на повноцінне відновлення знайти не вдається. Зйомки, вистави та навіть турніри з важкої атлетики. Всього цього Арам не скасовував, натомість працював із реабілітологом.
І за дев'ять сеансів я відновився, я знявся в фільмі, каскадерські сцени, знов таки, повторюсь, всі сам робив, а там були і стрибки, і бійки. Там є сцена, де я сальто роблю на асфальті, роблю сальто назад, але падаю собі на шию. Ну, тобто, отак. І це все я робив з грижами.
Не збавляє темпів і зараз. Арам весь в роботі. Так, на наступний рік Арам Арзуманян готує неймовірний сюрприз. Він представить фільм, в якому виступить не лише головним героєм, але й продюсером.
Це буде спортивна комедія, бо ну, глядачі мене знають не тільки як комедійного актора, а ще й як спортсмена. І аудиторія спортивна у мене теж велика, слава Богу. І я хочу популяризувати спорт максимально, бо чомусь про нього мало кажуть. Тому будемо займатися пропагандою вітчизняного спорту.
Тож у свої сорок Арам Арзуманян, актор та спортсмен, готується вражати шанувальників своїми новими, цього разу продюсерськими талантами. Ось і все. Історія подружок із Нью-Йорка остаточно завершується. Я про легендарний серіал «Секс і місто» та його сучасне продовження під назвою «І просто так». Акторка Сара Джесіка Паркер, яка зіграла головну героїню Керрі Бредшоу, вже опублікувала щемливий допис на своїй сторінці в Інстаграм. Зокрема, вона зазначила, що цей персонаж протягом двадцяти семи років посідав особливе місце в її серці. І навіть зізналася, що любила цю героїню найбільше серед усіх своїх кіноролей.
Вона любила, втрачала, перемагала, спотикалася, стрибала, падала в калюжі, ставала старшою та мудрішою.
Саме так ностальгійно Паркер описала свою Керрі Бредшоу. На глядачів чекають ще дві серії третього, фінального сезону серіалу «І просто так». Вони вийдуть сьомого та чотирнадцятого серпня. Племінниця принцеси Діани виходить заміж. Леді Еліза Спенсер сказала так. Її обранцем став підприємець з Південної Африки Ченнінг Міллерд. Відомо, що пару познайомив чоловік її сестри-близнючки леді Амелії Спенсер. Трапилося це дві тисячі шістнадцятого року на званій вечері. До заручин Еліза захоплено розповідала, що Міллерд – той єдиний чоловік. Нагадаємо, Еліза Спенсер – донька британської моделі Вікторії Ейткен та брата принцеси Діани Ерла Чарльза Спенсера. Щодо Міллерда, то він керує операційною діяльністю та стратегічним зростанням портфеля підприємств у компанії, яка займається оптовою торгівлею вином, пивом та іншими алкогольними напоями. Також він має сина від попередніх стосунків.
Коментар, та, на цій історії <laughs> наш.
Ой, друзі.
Ну кажи, мені сподобалося, чого?
Ой, друзі, та ну, неважливо.
Ну що? Ну по-різному, хто де народжується, так? Комусь дано в золотій, в золотій клітці народитися, а комусь в кошику, а комусь просто дано все життя.
Так. Друзі, далі
А іншим виборювати треба право на таку свободу.
на... Наступна, наступна історія про Меган Маркл сьогодні. Їй сорок чотири. Жінка відома не лише як акторка, бізнесвумен і дружина принца Гаррі, а також вона відома дуже таким яскравим і складним характером. За останні роки вона пережила чимало і падінь, і злетів, і хейтерських нападів в соцмережах, і величезну таку масштабну сварку з королівською родиною. Сніданок вирішив зібрати усі найрезонансніші події, пов'язані з Меган Маркл, і плітки, з якими герцогиня зустрічає новий рік свого життя. Дивіться історію.
Для тих, хто вірить в гороскопи, її поведінка завжди була зрозумілою, адже вона вогняний серпневий лев. І сьогодні, четвертого серпня, Меган Маркл святкує свої сорок чотири роки. До тридцяти вона встигла стати зіркою американського телебачення, зіграти одну з головних ролей у серіалі «Форс-мажори», знятися у рекламі і навіть побувати заміжньою за продюсером Тревором Енгельсоном. Але найяскравіша частина історії почалась із доленосної зустрічі у Лондоні. З принцем Гаррі Меган познайомила спільна подруга. Ба більше, це було побачення наосліп. Їхній роман швидко закрутився і півроку залишався таємницею, поки тиск британської преси не змусив Гаррі виступити з офіційною заявою. І у цій же заяві йому довелося захищати Меган від хвилі расистських образ, адже вона не тільки американка за походженням, а ще й донька афроамериканки. Весілля пари у травні дві тисячі вісімнадцятого стало подією світового масштабу. Але ще до розрізання весільного торту між Меган і королівською родиною почалися перші сварки. І через походження Меган, і через її норовливий характер. Особливо усі обговорювали історію скандальної смарагдової тіари, яку їй не дозволила одягти сама королева Єлизавета. Адже Меган не мала права на цю тіару, бо не належить до жодної королівської родини. За чутками, одразу після весілля Єлизавета Друга змусила Меган пройти обстеження, щоб переконатись, чи зможе та народити їй онуків. А коли Меган була уже вагітна сином Арчі, за чутками, в королівському дворі всі переживали через колір шкіри майбутнього принца. Тому у дві тисячі двадцятому Меган і Гаррі заявили, що виходять із королівської сім'ї.
Ми відмовляємося від статусу старших членів королівської родини, будемо фінансово незалежними і жити між Великобританією та Північною Америкою.
Позиції Меган і Гаррі викликали бурхливу критику. Це повідомлення стало навіть початком феномену, який швидко назвали «Megxit» – слово утворене від Меган та Exit. Бо багато хто вважав, що саме вона ініціювала цей скандальний крок, хоча Гаррі згодом сказав, що це рішення було спільним. Сама Меган, повернувшись до США, швидко скористалася цікавістю до своєї персони. Разом з Гаррі вона заснувала медіакомпанію Archewell Productions і уклала в дві тисячі двадцятому угоду з Netflix вартістю сто мільйонів доларів. Перший великий гіт продакшену, документалка про пару Гаррі та Меган, зібрала понад двадцять вісім мільйонів переглядів. Але от задоволення проєктом було вкрай низьке. Але Меган було не зупинити. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий вона вклала майже мільйон у різноманітні стартапи – від веганської кави до косметики та кошиків з Руанди. У дві тисячі двадцять першому році також вийшла дитяча книжка «Бенч», присвячена сину Арчі. Вона стала бестселером New York Times і Amazon. І в тому ж році на світ з'явилася друга дитина зіркової пари – донька Лілібет Діана, названа на честь прабабусі Єлизавети Другої та бабусі Діани. Попри внутрішні сварки, королівська родина у повному складі одразу висловила своє вітання новоспеченим батькам. В той же час під керівництвом пари Меган та Гаррі на Netflix продовжували виходити і інші проєкти. Але їм вже не вдавалося повторити успіху першого фільму. І навіть попри декілька невдач у напрямку телепроєктів, Меган запустила подкаст Archetypes на Spotify. Перший час він був успішним, але згодом слухачів ставало менше, а критики навпаки більше. У дві тисячі двадцять третьому Spotify заявили, що другого сезону подкасту вже не буде. Але цілеспрямована Маркл довго не сумувала, а запустила подібний подкаст з іншим медіаресурсом, який виходить і досі. І якщо вам здається, що цього вже забагато, то бізнесвумен Меган відкрила ще й крафтовий бренд з продажу джемів, чаїв, трояндового вина і аксесуарів. Майже одразу бренд почали звинувачувати в копіюванні чужого візуалу. Вирішуючи проблеми з подкастами, крафтовими брендами, родинними стосунками, Меган паралельно анонсувала нове шоу на Netflix під назвою «З любов'ю, Меган». Прем'єра восьми епізодів відбулася зовсім нещодавно, у травні дві тисячі двадцять п'ятого. Але шоу не потрапило навіть до топ триста. І майже за тиждень до дня народження Меган Netflix оголосив, що угоду на сто мільйонів не продовжать. Причиною стали низькі показники. За думкою багатьох таблоїдів, свої сорок чотири Меган зустрічає з фінансовою нестабільністю. Уся справа у великих витратах на розкішне життя та розриви контрактів з ключовими партнерами. Та, схоже, Меган і цього разу не здається. Вона вчергове продовжує запускати нові проєкти. Зокрема, сьогодні, на честь свого дня народження, Меган відкриває продажі рожевого вина і сміливо заявляє.
Вам точно захочеться підняти келихи з друзями на заході сонця за це чудове літо.